Привіт, з вами X-Play, і сьогодні третя частина Mall Tycoon. Я побачила, що вам друга частина дуже навіть зайшла, навіть більше, ніж перша. І мене це надихнуло зробити третю частину. А поки що можете підписатись і поставити лайк на це відео. А ми починаємо. Я вже зайшла, і як ви пам'ятаєте, в другій частині я закінчила повністю другий поверх і вам обіцяла почати третій. Третій — це не хухри-мухри. Нам, щоб придбати екскаватор, нам потрібно 93 тисячі. Це майже 100 тисяч, друзі. Це дофіга. А звідки у мене така сума? Звідки? Дуже приємна сума. Якраз рівно? Це яка має бути вдача, щоб реально рівно. Нас вітають з третім поверхом. Дякую. Беремо грошики 20 тисяч. І ми працюємо нормально, тому що в секунду ми получаємо 672 2 долара. Це досить нормально. Ліфт купили, потім plant купили, потім Buy area. 32 тисячі, що? Придбати новий магазин 20 тисяч 900 доларів. Це до хрена. Давай, давай. Майнимо гроші. Щоб ви розуміли, я вже тут сиджу 5 хвилин і чекаю, щоб хоч трохи нам накапали грошики. У нас є 112 тисяч. Ідеально. Ідеально. А чо тільки два? Або General Store, або Beauty. <coughs> Давайте Beauty. Уже Beauty, ну, нормально.
Щоб ви розуміли, я тільки що відкрила, ну, десь три оці ячейки, чи як це. А колись я заробила за один раз 30 тисяч, і я могла цими 30 тисячами закрити весь перший поверх. Як ціни міняються? Помітно. До речі, я побачила, що ви проголосували за те, щоб були лайфхаки. Бо мені реально подобається ця рубрика. І вже 60 тисяч. Прекрасно. 170 тисяч доларів. Це ми вже містер Біст. Але ми бізнесмени, і того ми вкладаємо гроші у наш бізнес. Правильно? Правильно. Неправильно. <clears throat> Окей. Так, тут уже три є. Або генерал, або food. Але тут є beauty.
Це можна не рада.
Окей. У мене зараз не буде грошиків. Зараз я вже не можу нічого заплатити. Ви розумієте? Ну давай, ну швидше. Добре, може я вже за ці грошики можу закрити. Та, можу відкрити. Все, ідеально, ідеально, ідеально. Так. Скільки нам потрібно на наступний маркет? 33 тисячі. General або food. General немає, food.
О, він знову радий став. Ну ти вже оприділився, чи ти радий нашому салону, чи ні? Вже треба оприділитися, я вже з тобою скільки торгую. Це вже третя серія цього Mall Tycoon а. Я її монтую годину. То ти вже оприділись, чи ти радий моєму магазину, чи ні. Це наша співпраця, ти розумієш? Я тебе нашу найняв. Щоб ти мені радив, які магазини треба відкривати, щоб в мене більше грошей було. А ти таке мені не радиш, що потім я в борги влізаю.
Так, тик, тик. А, ми це вже відкрили? Та що? А, ми цей мали. Ми цей мали відкривати.
Замовляйте піцу! Піца!
З тараканами. З черв'яками.
Смак і колір. Смак. Коротше. Харе. Так, уже в одну секунду ми заробляємо 1000. Шикардос. Шикардос. Мені здається. 31 тисяча. Ви що, здіваєтесь з мене? Ви що? 35 тисяч, щоб просто відкрити і почати будувати магазин. Ненормально. General Foods.
Тут немає ні того, ні того.
Не будуй б'юті магазин, він мені каже, бо тобі буде.
Папа.
Будуй. Ага, в нас немає цього, так, окей. Електроніка або одежки. Давайте electronic. Магазин. Він уже радий. Тік-тік-тік-тік-тік-тік-тік-тік. Так, тут у нас, типа, побутова техніка. Такий чисто вайб. Чисто вайб. Ну, таке от заходиш. І прям на любий смак і колір. Біла. От тобі якась бежева, от тобі якась сіра, от тобі якась темно-темно синя. Холодильники. Це вообще ідеал. Ідеал магазин. Ти заходиш і в тебе перед очима все є. Вообще. Шикарно. Хіба з такими магазинами не неприємно жити? Мені здається, приємно. Якщо в тебе є все на любий смак і колір, найкраще. Це рахується твій магазин є різноманітний. Так, або General, або Food. Давайте, напевне, General, тому що General у нас дуже давно не був. Якщо я не помиляюсь, це другий тільки General магазин. Давайте, будь ласка. Та ну. Та ну. Та ну.
Ну все, має хватити. 100%, 100%. Я на це надіюсь. Я на це надіюсь, будь ласка. Ігра, не підведи. Слава Богу, я думала вже прибити її. Так, 47. Ідем, ідем, ідем. General або food. Ви що, прикалуєтесь з мене? З мене прикалуєтесь? Давай ice cream, ice cream. Ну, щоб вже був ice cream і той. Я вже надіюсь, закрию цей ice cream market. Все. Все, все, все. О, давайте купимо морозиво. Я 50. Ага. Тобто, ви хочете сказати, що ми за пару хвилинок? Чок. Майже за пару хвилиночок. Закрили повністю поверх. Мені не треба було навіть паритись. 61 тисяча, щоб відкрити мегамаркет. І мені щось здається, що там буде
Туалет.
Можу з вами поспорити. От щось серце підказує,
що там буде туалет.
Але якщо буде туалет, я не знаю, що я зроблю з цими розробочками. Хто додумався туалет?
Ну я ж казала, ну я ж казала.
Хто додумався туалет поставити на третьому поверсі? Щоб мої ті, хто ходить в мій магазин, пробачте ви,
Обіцялися.
До того, як підуть в мій магазин. Ходіть за грошиками. Тік-тік. Ну що ж, доробляємо наш туалет.
Все, туалет? Туалет готовий?
Ми вже все зробили? Під ноль? Давайте ми просто забудемо, що це слово означає, типа під ноль. І будемо його просто так от використовувати. Нормально, думаю, нормально. Ми доробили повністю третій поверх. Це не може нарадувати. Не може. І я бачу тут дуже таку. Я бачу тут дуже незвичайну суму, яку мені тяжко дивитися. Ну, а буду вже з вами прощатися. Щось, всім гарного дня, вечора, ранку. Який порі ви просто дивитесь моє відео. Дякую, що передивились моє відео. Я була дуже вдячна, якщо би ви поставили лайк на це відео або підписались, але краще зробити і те, і те. Як дехто знає, я не змогла відкрити коментарі, того голосування ще йде в <coughs> спільноті. Буду дуже вдячна, якщо ви проголосуєте. Ну що ж, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па.